Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні, з поля бою всіх солдат чекає, і чи можем їм допомагає. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і без вусів, дочекали, щоб сині матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб все скінчилось, щоб сонце миру засвітилось. Ти пробач, мій Боже, що тебе тривожу. Я бійцям молитвою поможу. Не відмов прохання, мій Спаситель. Дай, щоб, Боже, щоб війна скінчилась, Україна не, не запастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато.